Уже 16-та, ТСН в ефірі, канал 1+1 мовить в об'єднаному марафоні. Зараз про найактуальніше. Кадрові зміни в уряді. Верховна Рада звільнила Дениса Шмигаля з посади міністра оборони. За проголосували 265 народних депутатів. Також із 270 голосами за Михайло Федоров перестав бути міністром цифрової трансформації і першим віцепрем'єром. Наразі парламентарії розглядають іще одну відставку Василя Малюка з посади голови Служби безпеки. Його теж вже відправили у відставку рішенням парламенту, хоча голосів було трохи менше, ніж за відставку міністрів. А на відміну від Шмигаля та Федорова, Малюк не прийшов до сесійної зали і подання про звільнення зачитувала представниця президента у Верховній Раді. Парламентарії хотіли для перерви для консультацій, але врешті 235 народних депутатів таки проголосували за президентське подання. Водночас нового керівника СБУ сьогодні нардепи не призначили. Тим часом відомством керуватиме начальник Центру спеціальних операцій «Альфа» СБУ Євген Хмара. Також наразі парламент перейшов до призначення звільнених. Денис Шмигаль може стати міністром енергетики і першим віце-прем'єром, а Михайло Федоров натомість пересісти в крісло міністра оборони. Також мають обрати нового керівника фонду державного майна. Уже колишні міністри обіцяють, на нових посадах намагатимуться бути максимально ефективними, як і на попередніх, якщо їх призначать.
Перед міністерством стояло завдання суттєво наростити частку вітчизняної зброї на фронті, і ми його виконали. У межах централізованих закупівель 76% зброї держава купує саме в українських виробників. У 2024 році цей показник був лише 46%.
Ця війна змінила правила, і перемагає не той, у кого більше ресурсів, а той, хто швидше впроваджує технології. Тому армія дронів, тому Brave One, тому Brave One Market, Amazon для війни, тому лінія дронів, тому система бонусів армії дронів. Це нова модель війни, де Україна задає темп і буде задавати темп. Сьогодні Мінцифра, я вважаю, найефективніше міністерство країни.
Росіяни вдарили по Запоріжжю, цілили в об'єкт енергетики, поранено двох працівниць, в однієї численні опіки, друга ще й дістала контузію. Також пошкоджено обладнання. Внаслідок удару знеструмлено багато споживачів. Енергетики розпочнуть відновлювальні роботи, щойно буде відбій тривоги. Поранений є в Сумах. Сьогодні вранці російський безпілотник атакував там цивільну інфраструктуру. Дрон влучив в дерево поблизу гуртожитку. Внаслідок вибуху травмований пенсіонер, який просто проходив повз. У Херсоні загарбники вгатили по багатоповерхівці в центральному районі. Там постраждали горішні поверхи. А раніше літня жінка дістала смертельні поранення у власній квартирі. Ще дві містянки були шпиталізовані з вибуховими травмами. Пошкоджено дві багатоповерхівки і понад десяток приватних будинків. Гучна ніч на Дніпропетровщині також. Там мішенню для загарбників стала ТЕЦ. У Криворізькому районі зараз комунальники намагаються запобігти розморожуванню труб. І ще пошкоджені газогін та житло. Літню жінку доправили до лікарні під наглядом медиків, а також чоловік із Синельниківського району.
Двоє поранених на Чернігівщині. Росіяни вдарили геранню по приватному господарству в Бахмацькій громаді. Потрощено будинок та авто. Ну і шестеро людей постраждали внаслідок нічного нальоту росіян на Одесу. Вони двома хвилями атакували цивільну інфраструктуру, розбомбили дитячі садки, медичні заклади, будівельний ліцей, фітнес-центр, шість сусідніх житлових будинків. Тільки-но пролунав відбій тривоги, комунальники і рятувальники почали ліквідовувати наслідки удару. Про нічну атаку та згуртованість одеситів далі кореспондент ТСН Сергій Осадчук.
Російські дрони почали атаку опівночі. Пролунав потужний вибух, а вже далі спрацювала повітряна тривога. Коли сили протиповітряної оборони відбилися від десятка шахедів, ворог запустив нову смертоносну партію по місту. Три дрони влучили фактично по одному житловому кварталу у самісінькому середмісті Одеси. Місцеві жителі згадують, як пережили цю ніч.
Ну, дуже було страшно, дуже страшно. Був перший вибух, потім другий, потім третій. Повибивало всі вікна, все, що біля вікон, побито стіни, ну і повибивало всі вікна. Нема ні одного цілого стекла. Якби ми не проснулися зарані, то ми б якраз попали під ці всі хвилю і посікло би все стеклами.
В сховище не побігла, хоч воно у нас є, не встигла просто. От, вискочили в коридор, бо вже летіли стекла там уже на мою постіль, тут уже все повлітало, бачите, двері, все, чуть з цих барикад вибралися наружу, та й все. Шок. Добре, що вхідні двері відкрилися. Оце заходила до мене співробітниця, вона вище живе, в неї також погром, але ще прийшла мені допомагати, бо в неї трошки краще, а в мене зовсім погано було.
Люди вискакували на вулицю у тому, в чому спали, попри сильний мороз. До психологів вночі звернулося з півтора десятка пожильців.
Люди були дуже в різному емоційному стані. Багато людей, які виходили саме з багатоповерхівок, де в них повибивало вікна, виходили з тваринами, з дітьми, і їм треба була допомога, яку надавали наші психологи.
У найтяжчому стані постраждала 48-річна жителька будинку, що поряд з епіцентром вибуху. Вона у важкому стані, у неї перелом кінцівок, зранку її прооперували. Ще у чотирьох потерпілих легші травми, вони лікуються вдома. Масштаб руйнувань добре видно ось у цьому кварталі. На площі у кілька сотень квадратних метрів пролунали одразу три вибухи. Зночі наслідки атаки ліквідовують і рятувальники, і комунальники. Майстри забивають плівкою пошкоджені вікна, бо вночі температура опускалася до -7. Важка техніка оперативно розчистила дорогу від уламків. Ну а двірники поприбирали у дворах розбите скло. Біля пошкоджених будинків розгорнули оперативний штаб, де люди і гріються, і пишуть заяви на відновлення пошкодженого. Місто оговтується і продовжує жити далі. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
Четверо загиблих і поранені в Харкові. Вночі ворог вдарив по поштовому терміналу. Серед загиблих працівники сортувального центру і водії перевізників-партнерів. Вантажний термінал знищений, частково понівечене поштове приміщення. А більше розкаже кореспондентка ТСН Юлія Бойко.
Росіяни завдали масованого удару по терміналу нової пошти у передмісті Харкова. Це вже четверта така атака по цьому цивільному об'єкту. Внаслідок обстрілу є загиблі, десятки людей отримали поранення. Як кажуть правоохоронці, окупанти атакували термінал у кілька хвиль. Спочатку вдарили двома ракетами, а далі чотирма ударними безпілотниками. Попередньо відомо, що були застосовані ракети «Іскандер-М» та дрони «Герань-2». Внаслідок обстрілу значне руйнування будівель, зайнялась пожежа на площі близько 500 квадратних метрів. Пошкоджено також автозаправну станцію та автомобілі.
Більше 30 людей отримали поранення. 4 людини перебуває в лікарні, 4 людини, на жаль, загинули на місці. Двох людей вже ідентифікували, ще двох наразі будуть проведені всі необхідні дослідження. Це виключно цивільне підприємство, жодних військових об'єктів та техніки тут немає. Це вже не перша там атака. Вже в четвертий раз, відповідно, Росія майже повністю нищить це, тобто, відповідно, підприємство.
За уточненими даними, люди, що загинули, були безпосередньо всередині терміналу. Ще двоє в укритті, куди, ймовірно, і влучила одна з ракет. Співробітники ДСНС врятували 30 людей, двох з них дістали з-під завалів зруйнованих конструкцій. На новій пошті вже повідомили, що вантажний термінал майже повністю знищений, а поштовий – частково. Також у компанії заявили, що компенсують клієнтам вартість посилок, знищених під час удару. Юлія Бойко, Олексій Бугаєнко, Харківщина, ТСН 1+,1. Марафон. Єдині новини.
Після сьогоднішнього обстрілу Києва та області геть знеструмлені Ірпінь та Буча та прилеглі території. Загалом 200 тисяч абонентів залишилися без електрики. ДТЕК намагається заживити хоча б критичну інфраструктуру. На деякий час світла не було в амбулаторії Ірпінської громади. Однак зараз вона працює на генераторі. Мешканці Ірпеня, Гостомеля та Бучі на ресурсах енергокомпанії побачили повідомлення, що аварійні ремонтні роботи будуть тривати до післязавтра, тобто світло з'явиться 15 січня. Однак представник ДТЕКу в коментарі ТСН запевнив, що бригади вже працюють над усуненням наслідків російської атаки і незабаром Бучанський район повернеться до стабілізаційних відключень.